Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печену картошечку в горщиках. Що нам потрібно? Це м'ясо, сир, грибочки, цибулька, морковка, помідор, часник, картошка та сметана. Приступаємо. Так, нарізаємо м'ясо. Так, м'ясо нарізали, я його відставляю в сторонку, зараз все понарізаю, потім будемо смажити. Морковку натираємо, цибульку нарізаємо. Нарізали, відставляємо. Нарізаємо грибочки, відставляємо. Нарізаємо картошку, відставляємо. Нарізаємо помідори, відставляємо. Так, зараз будемо жарити м'ясо. Жаримо хвилин 15. Так, м'ясо трішки піджарили, підсолимо. Зовсім трішечки сіль кидаємо. Та чорний перчик. Тоже трішечки. І ще піджарюємо хвилин 5. Все, м'ясо дістаємо. Ми його просто запечатали, щоб всі соки не вийшли. Кидаємо цибульку. Смажимо хвилин 3. Так, поки там все смажиться, займаємося картошкою. Вливаємо трішки олійки, солимо за смаком. Перчимо теж за смаком. Кидаю ще різні спеції, але це не обов'язково. Перемішуємо. Цибульки кидаємо морковку. Смажимо 3 хвилини. Так, підсмажили, пересипаємо. Пересипав прямо до картошечки. Далі смажимо гриби. Грибочки будемо смажити, поки вони не зменшаться. Так, беремо сметанку, проливаємо тут. Викладаємо помідорки. Видавлюємо часничок. Грибочки ось зменшилися, тепер пересипаємо їх. Розправляємо. Додаю склянку води. Так, додаю ще сметанку, та що залишилась. Та викладаю м'яско. Посипаємо натертим сиром. Накриваємо кришечкою і ставимо це все в духовку. Так, поставили в духовку. Духовку я тільки підпалив. Вона должна духовка повинна бути холодною. Тепер закриваємо і наганяємо температуру 180-200 градусів. Та залишаємо на 1 годину. Так, ось тільки дістав. Тут ось де яка красота. Так, хай воно остине трішечки та будемо куштувати. Так, будемо куштувати. Якраз години це достатньо було. Картошечка хороша. Дуже смачно. Це така смакота, це просто. Так, мені така картошечка дуже сподобалася. Всім рекомендую скуштувати, попробувати, приготувати. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного. До зустрічі!